Комусь буде актуально, купив такий холодильник автомобільний ємністю тридцять літрів. Ось так я його підключив в машину. Тут є дисплей, на якому відображається температура, скільки заряд батареї. І тепер ми подивимося на його ємність. Що в нас сюди влізло? Заявлено тридцять літрів, але в реальності влізло шість, сім, вісім, дев'ять півтора літрових бутилок. Ну і тут ще невеличка така ніша, що там ну, небагато сюди влізе. Тобто тридцять літрів реально в нього не вміщається. Кому буде корисно, приймайте це до уваги. Отак він зачиняється. Ручки в нього не складаються. Тобто якось отак.